Дуже гарно я провела сьогодні час, ціле після обіда. Відпочила, ля аква, походила по воді, багато кілометрів зробила, посиділа, відпочила, поговорила. І я йду додому, і ось так думаю, сумна я трошки, бо я собі думаю, от як я би так сама одна була тут в Італії, от нікого би в мене не було, навіть двоюрідної сестри чи брата, навіть двоюрідних, ніякої родини в мене би зовсім-зовсім не було. Я собі отак представляю завжди, що я одна тут, а вся моя родина на Україні, в Україні. І це дійсно, я собі тепер дуже добре представляю, як баданти себе тут почувають, ті жінки, які приїхали багато років назад, і вони багато років вже тут є, вони тут самі. І от їхні думки завжди-завжди летять в Україну. Не рахуючи, що зараз такий період тяжкий, що війна зараз на Україні є, навіть до того ще, до війни, як було, все одно ці жінки, баданти, вони були нещасливі. Тому що сумочку залишили діти, бачите, ось туди пішли, там море є. Діти залишили м'ячик, зараз вернуться, заберуть взуття навіть є. І я от думаю, тому що думки оцієї баданти, цієї жінки летить туди. Вона постійно думає, що треба подзвонити, постійно думає, щоб передачі якісь передати. Там говорить, що їм купляти, що їм потрібно. Внукам висилає, дітям висилає, допомагає на машину вже другу, квартиру купила. І оті безконечні дзвінки, і нерви трохи, звичайно, бо діти так і не слухають, роблять по-своєму. І тому що все-таки баданте, яка прожила тут 26 років, дорогесенькі мої, чи 30 років вже скоро буде, вона зовсім інакша мама для своїх дітей, ті, що в Україні, ніж та мама, яка ніколи за границею не була. Це дві речі зовсім інші. Тому що баданте, та, що в Італії, вона все-таки інакша. Її Італія змінила. Дуже сильно змінила, дорогесенькі мої. І так само діти змінилися в Україні. І вони вже такого разом язика вони такого вже не знайдуть. А скільки таких сімей є, що мама, наприклад, вертається і чекає щось другого, і незадоволена. Я говорю 50% так, 50% так. Ви не думайте, що А скільки таких жінок, що вони ще цього зараз не розуміють, що як вони приїдуть з Італії назавжди, як будуть мати вже 75 років, а тут ще дуже сильно багато жінок, які мають 75 років і ще працюють, що в Україну навіть і нема дуже куди вертатися. Старість теж буде сумна в Україні. Діти і не хочуть дуже, щоб мама верталася. Діти, це не для всіх. Діти теж добре, як мама є за границею. От дітям добре, як мама є за границею. Нерви не тріпає, гроші якісь висилає, якась допомога є. Яка би не була, допомога є. І дітям це дуже-дуже вигідно і корисно. Тому я так думаю, чому наші жінки треба, щоб заміж тут все-таки виходили на старість. Вони тут краща старість була би. Тут і скора скоріше приїде, і лікарі якісь, їда. Все-таки людина, яка їла 30 років продукти італійські, це набагато-набагато здоровше, ніж їсти якусь українську їду на якійсь олії зготовлена, хто знати як. Смачно. Це смачно. Це я нічого не скажу. В Україні смачно годують, але які складники, які складники цієї їди, що вони там дали, щоб ця їда була смачна. В Україні, тут в Італії з двох-трьох інгредієнтів зроблять дуже смачно, тому що вже сама мука смачна, сам макарон смачний. Олія смачна, ну, якісні продукти. Дають трошки продуктів, небагато так. Тому що в Італії говорять завжди troppa roba, да, то вони просто не люблять, щоб ти багато і сметани, і масла, і сиру, і сир, і такий, і такий сир, і якусь зажарку, і того всього дуже багато. Я це зрозуміла зразу, як тільки приїхала в Італію, мені зразу сказали troppa roba, але на самому початку я ще так зовсім повністю не розуміла. Тому що я думала, а що таке troppa roba? Ти візьмеш, даш, чим більше даш, тим воно буде смачніше, ну ж воно смачне. Ну і що, що я дала і то, і то, і то, і то, і трошки більше дала тих всяких інгредієнтів. Зато смачне. А ні, ні. Того вони не хочуть. І це дійсно правда. Я от зараз чим менше <laughs> даю, я так по-простому навчилася. От літом ми навіть макарон ось такий варимо. Відваримо макарон зовсім без солі. Це вже багато-багато років назад. Мене навчили тут італійці. Парміджано вже солене, до води, це лікарі такі, це таке, скажімо, сім'ї такого вищого рівня мене навчили. Що мені сказали розум, раз один, я зразу розуміла. Парміджано вже дуже солене, там солі багато є.
Суго яке-небудь солене, соус. Теж вже солений, вже солі не треба до води, не треба. Я ніколи не додаю. А тут я завжди ходжу, купляю. От розклад який. Такий розклад. До 7:30 вони працюють, магазин вже закривається. Тут гарно, я часто ходжу їсти сюди. І церква. О, годинник є, бачите, як пізно. О, я приїду додому, 8 година вже буде. Вже буде 8 година. Як добре не мати маленьких дітей. Як добре не мати маленьких дітей, дорогенькі мої. Як добре не мати пса, <laughs> не мати кота. Як добре, що в тебе чоловік, що в тебе чоловік в хаті є, і ти за нього не переживаєш. Що він не нап'ється, що він не накуриться, що він не буде у барі сидіти з ким-небудь до півночі, що він не гуляє. Це дуже-дуже мене заспокоює, мати такого чоловіка, компанію di vita, де в тебе надія є, що він, хата в нього дуже чиста. Я би його як на місяць лишила в хаті, я би приїхала, хата була би така чистенька, така, як я залишила. Та він більше готує все, ніж я. Прибирає. Посуду, наприклад, він завжди миє з самого першого дня. Я навіть цього не знала. Ми як тільки почали жити, отак ще навіть не жити, а ще так цей от. А він каже: «Посуду я мию», бо він так привик. Він так привик, і так, я так думаю, боже, як це добре, бо жінка вже якісь там продукти купила, вже це все приготувала, нарізала, помила, приготувала, подала, вже замучена. І після того ще вставати йти мити. А для мужчини це дуже, а мужчинові дуже, якщо не миє посуду, він що? Він готовий, сів, поїв, поїв, встає і знову йде на диван сідати, а жінка знову продовжує мити посуду. Дуже-дуже добре. Я хоча маю машину, я про неї майже забуваю, там два-три рази мила в тій машині, посудомоєчній машині. Чому? А тому, що в мене сталося то, що сталося. Тут базар є. Тут зранку мої ходили на базар, мої родичі, <laughs> ті, що приїхали до мене.
Я вам нічого не говорю, хто, як, що і коли. Тому що ви самі в коментарях таке пишете мені всяке. Такі сочитаєте фантазії, такі у вас фантазії великі. Мені так подобається читати. Це син її, це дочка її. А що, а зять? А зять, напевне, її не цей, не сприймає так, як має бути. Зрозумів, що вона дурна, що вона така, що вона така. Навіть якщо б в мене зять був, що мені з моїм зятем може бути спільного? Чи з невісткою, що в мене спільного? Ми європейські люди, дорогесенькі мої. Хто живе тут 30 років, знає, що тут всі живуть в мирі і всі годяться. Тому що ніколи до нікого справи нема. Я їм завжди, вони мені, от їм, наприклад, я ніколи ніяких ні претензій, який будинок гарний. Я ніколи претензій до них не ставлю. Для мене завжди добре. Добре так? Добре. Прийдете? Прийдете? Va bene. Не прийдете? Va bene. Будете то їсти? Добре. Не будете їсти? Добре. Поїдете туди? Добре. Поїдете сюди? Добре. Для мене все добре. Все добре. І так само для них. Ніхто нічого не командує. Тут всі дуже гарно живуть, дружно. Дружно, дружно живуть. Тому що не треба пхатися і не треба керувати. Керувати не треба. Я йду до машини, моя вже тут моя машина рядом-рядом біля мене, отам на дорозі. Я в 8 годині прийду, і мій компаньйон вже на стіл все поставить. Стіл накритий вже буде, він вже знає, він то любить. Італійці всі, отак за півгодини, вони вже всі стіл накрили, все поставили, тарілки, вилки, воду, стакани, і стоїть і чекає. Все готове. Мені така дисципліна дуже сильно подобається. Для дітей зараз так нікого нема, бо то ще так сезон такий не почався. А пізніше буде стільки тут шуму, крику і музики, що ого-го. У нас отакі завжди, бачите, високі дерева, такі як в мене, напроти мого будинку. Піно називається в однині. Піно по-італійськи, соснове таке дерево. Тут теж парк всякий для дітей.
Що, воду спустили? Ой, ту вода була сьогодні, помили басейн. Отам, от бачите, ті всі такі качелі, це такі лодки на воді. Це басейн, а там помили, помили, приготували. Мадонна. Чого він гудить? Машину лишив, вже настрашилася. Страніро. Поставив машину насеред дороги. О. Ні, не страніро. Автобус не може проїхати. Жінка за рулем. Став посеред дороги, дивись. Стань. Land Rover. І ось так, дорогесенькі мої. Land Rover, гарна, красива машина. І це є машина не моя. <laughs> До побачення і до скорої зустрічі, дорогесенькі мої. До скорої, скорої зустрічі. І пишіть, що ви думаєте. Дякую за коментарі. До побачення, до скорої зустрічі.